На Запорізькому напрямку під час виконання бойового завдання на літаку Су-27 загинув український пілот Олександр Боровик. Про це повідомили у 39-й бригаді тактичної авіації Збройних сил України. І в бригаді додали, що причин та обставин загибелі пілота з'ясовують. Пане Дмитре, як ви думаєте, чому важливо розповідати суспільству історію таких от пілотів, як Олександр Боровик?
Це одна зі складових інформаційної підтримки, відповідно, взагалі формування позитивного іміджу Сил оборони України в українському суспільстві. Мовиться про те, що, власне, ви пам'ятаєте, на початках російської агресії було вдало запущене мем «Київський привід», який дав <clears throat> можливість, власне, українцям зрозуміти, що українська система ППО, українські ОПС, вони здатні не лише протистояти російській агресії, а проводити успішного характеру операції знешкодження як особового складу, так і відповідно важкої бронетехніки і аеродинамічних засобів ураження російської окупаційної армії. Тобто подібні приклади, вони, по-перше, це інформаційна складова, друге, це відповідно наповнення і розуміння тих процесів, які відбуваються безпосередньо на лінії фронту. Тобто українці мають розуміти, що в українському війську є більш ніж достатньо героїв, які навіть ціною свого життя виборюють українську незалежність. А з приводу самого факту загибелі, ну, по-перше, вічна пам'ять герою, і українська держава має зробити все можливе від неї залежить, щоб підтримати родину загиблого героя. Але тут варто говорити, що не варто спекулювати, бо я багато інформації вже читав про сам факт загибелі українського літуна. Це війна, на жаль. І відповідно ми маємо розуміти, що у ворога теж є система протиповітряної оборони, і відповідно, на жаль, при виконанні бойового завдання можуть бути втрати українській стороні.
Пане Дмитре, вітаю вас також. Власне, і хотіли акцентувати увагу на тому, щоб певні ЗМІ, знаєте, не спекулювали і не говорили про те, що ми втратили техніку.
Вітаю.
Насамперед, ми втратили пілота, і це варто говорити про це. І також глядачам нашим постійно наголошуємо, що люди – це найцінніший ресурс для України. Знову ж таки, а не техніка. Ну а далі хотіли поговорити і про те, що відбувається на території Російської Федерації, адже наші сили оборони також відпрацьовують кожного дня на їхній території по військових об'єктах. І так стало відомо, що вночі проти 12 вересня у Ленінградській області Росії безпілотники атакували Найбільший російський нафтоналивний порт Приморськ. Ну і на одному із суден спалахнула пожежа. Хоча губернатор області заявив, що сили ППО нібито збили над регіоном 30 дронів. Ну, втім, з його слів, виникла пожежа в порту, яку вже ліквідовують. Вас хотіли запитати, яке значення має цей порт Приморськ для експорту російської нафти і чи можуть подібні атаки суттєво вплинути на експортні потоки РФ та доходи від нафти?
Звичайно, давайте по порту. Як ви слушно зауважили, це найбільший російський нафтоналивний порт на Балтійському морі і, по-друге, це кінцевий пункт Балтійської трубопроводної системи. Тобто значення порту ключове. Причому, зауважте, удари наносилися не тільки по плавзасобах, те, що повідомляє губернатор, але й в першу чергу удари наносилися по самій нафтоперекачці, тобто обладнанню, яке забезпечує транзит російської нафти кінцевим споживачам. Я нагадаю, шановні телеглядачі, внаслідок успішних дій української сторони мовиться про удари по законних цілях на території Російської Федерації, Сил оборони України, Головного управління розвідки Міністерства оборони, Сил спеціальних операцій, за даними самої російської сторони, або частково, або повністю припинила виробничу діяльність 20% російських НПЗ. Це колосальні збитки для країни-окупанта. Причому, щоб ми розуміли ті наслідки успішних атак українських БПЛА, варто зауважити, уряд країни бензоколонки приймає безпрецедентне рішення щодо збільшення імпорту, себто закуповують бензин і нафту, щоби унеможливити соціальні потрясіння в Російській Федерації, б забороняють експорт нафти і, ну, відповідно, не нафти, а бензину і дизельного палива з території Російської Федерації. Ну і головне, на прикладах наведу, ціна на 95-й бензин вже з нового року зросла вдвічі, оптова ціна. А це в першу чергу соціальна напруга самій Російській Федерації. Причому, зауважте, декілька суб'єктів Російської Федерації потерпають від нестачі паливно-мастильних матеріалів і, відповідно, аналогічна ситуація на окупованих територіях Луганської і Донецької області. Багатокілометрові черги за бензином і, відповідно, певні вже настрої на окупованих територіях України. А це не може не впливати, відповідно, і на соціальний клімат, ну і на ставлення місцевого населення до російських окупантів.
Причому, зауважте, сьогодні вночі було досить гучно не тільки на території країни-окупанта, але й в Луганську. Знов таки атаковані законні військові об'єкти. Причому є дані об'єктивного контролю, які свідчать про те, що українська сторона відпрацювала відповідно і по місцях зберігання паливно-мастильних матеріалів, і по складах БК, про що свідчила подвійна детонація. Тобто, і головне, я закінчую, подібні удари будуть і продовжуватися у подальшому. Мовиться про те, що наразі Сили оборони України мають можливість нанесення ударів із використанням української балістики. А я нагадаю, дальність ураження «Фламінго» 3000 кілометрів.
Пане Дмитре, а далі хочемо з вами поговорити щодо того, які гості приїздили до Києва як вчора, так і сьогодні. Це як і принц Гаррі, так і Радослав Сікорський. Але давайте поговоримо включно і про Кіта Келлога, спецпосланника Сполучених Штатів Америки. Стало відомо те, що спеціальний представник президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа по Україні Кіт Келлог прибув до України. До речі, CNN з посиланням на джерело знайоме з його поїздкою повідомляло і писало, що Келлог прямував до Польщі в ніч проти 10 вересня. І саме тоді сталася російська дронова атака на країну Польщу. Пане Дмитре, як ви думаєте, як візит Кіта Келлога може вплинути на ситуацію з безпекою в Україні? Ну і включно, чи обговорювалися, ймовірно, питання щодо спільного захисту України і Польщі повітряного простору?
Ні, це питання не буде взагалі підніматися, тобто давайте називати речі своїми іменами, що нам не варто очікувати, що країни НАТО візьмуть на себе зобов'язання щодо прикриття повітряного простору України, хоча б окремих регіонів. Мовиться про західні області України, відповідно Одеську область. Це місця базування систем протиповітряної оборони країн НАТО, мовиться Румунія, Польща, ну і відповідно аеродромів військово-повітряних сил НАТО. В першу чергу місця базування F-16, F-35. Країни НАТО не хочуть бути втягнуті в війну, а відповідно збиття аеродинамічних, аеробалістичних цілей Російської Федерації на території України або з використанням літаків, або відповідно систем протиповітряної протиракетної оборони, це фактично свідчення того, що країна, з території якої будуть пущені антиракети, чи то будуть підняті в повітря літаки, вона стає автоматично учасником і стороною війни, перепрошую. Тому і, знаєте, ми довго можемо розповідати про плани, наміри, про те, що нам дадуть відповідно політичні гарантії, але я не хочу, скажімо, давати зайвих надій українцям. Але те, що наразі буде. Візит Келлога, по-перше, це свідчення і подальшої політичної, і відповідно військово-економічної підтримки української сторони. А зауважу, візит Келлога відбувається на тлі рішень європейських партнерів щодо посилення систем протиповітряної, протиракетної оборони. Це так, от в цьому плані буде відповідна взаємодія. Данія заявила про те, що викупить у Сполучених Штатів 6 батарей зенитно-ракетного комплексу «Петріот» на суму 8,5 мільярдів доларів. Німеччина заявила про те, що відповідно перші пускові установки ЗРК «Петріот» вже передані Україні. Плюс Норвегія заявила про передачу додаткових систем протиповітряної оборони «НАСАМС» і розміщення виробництва ППО на території України. Як бачимо, от про це йде мова. Плюс, відповідно, відпрацьовуються механізми так званих і військових, і політичних гарантій українській державі. Тому візит Келлога якраз на тлі безпрецедентної провокації Російської Федерації, ще раз підкреслюю, засвідчує повну підтримку української сторони на міжнародній арені.
Пане Дмитре, ну і наостанок хотіли поговорити з вами про те, що відбувалося напередодні, про заліт безпілотників на територію Польщі. Бачимо, що нині дуже швидко розгортаються події, і поляки рівно опівночі закрили кордони з Білоруссю. Вони натягують уже колючий дріт, встановлюють щити та більше нікого не пропускають. І купа автобусів та людей, які навіть пройшли вже білоруський контроль, до Польщі вже не потрапили. Як, власне, ви бачите далі розвиток подій, що буде відбуватися? Адже, якщо не помиляюсь, навіть була інформація про те, що Польща стягує 40 тисяч військових до кордону.
Так, давайте декілька слів з приводу цієї російської провокації. Перше, що вона засвідчила, це неготовність систем ППО країн НАТО, і в першу чергу Польщі, до відбиття подібного характеру масштабних атак з використанням аеродинамічних засобів ураження. Мовиться про БПЛА. Шановні телеглядачі, щоб ви розуміли, було збито лише 20% аеродинамічних засобів ураження. В той час, як ППО України в цей же день нейтралізувала, за оцінками західної сторони, 90% аеробалістичних, аеродинамічних засобів уражень і крилатих ракет. Це для розуміння можливості українського ППО. Тому не варто посипати голову попілом і кидати каміння в бік українських захисників неба, якщо є випадки влучання засобів ураження російської сторони. Як бачимо на цьому прикладі, навіть ефективність систем української ППО вчетверо перевищує ефективність систем ППО країн НАТО, бо в небо піднімалися, власне, і винищувачі Нідерландів та інші низки інших країн, не тільки Польщі. Це перше. Друге, з приводу самого характеру провокації, воно відбувалося якраз напередодні цих масштабних військових навчань на території Республіки Білорусь. І відповідно Російська Федерація таким чином давала сигнал з приводу можливих подальших сценаріїв, а саме можливості безпосереднього вторгнення на територію Польщі, відпрацювання сценарію так званого Сувалського коридора, тобто вторгнення в Польщу з метою створення сухопутного коридору, який би з'єднав Польщу, Республіку Білорусь, перепрошую, з російським анклавом Калінінградська область. Саме цим і пов'язана передислокація 40 тисяч військовослужбовців Польщі безпосередньо до кордонів Білорусі. Але була і третя складова. Російська Федерація пуском, відповідно, <clears throat> Гербер безпілотників-імітаторів хотіла з території Білорусі, зауважте, хотіла поламати плани Сполучених Штатів щодо виведення цієї країни з орбіти військово-політичного впливу Російської Федерації. Яка була відповідь Сполучених Штатів? Досить красномовна. Візит того ж Келлога і, відповідно, заяви адміністрації Сполучених Штатів щодо зняття санкцій з білоруської державної авіакомпанії, відповідно, особистий подарунок Трампа Лукашенку. Тобто прорахували американці ці сценарії росіян, цю провокацію, відповідно, відреагували більш ніж адекватно. А це показово, це свідчення того, що росіяни тепер зайвий раз подумають, чи варто використовувати територію Республіки Білорусь як плацдарм для вторгнення або в Україну, або, відповідно, на територію країн НАТО. І зауважте, шановні телеглядачі, я закінчу, досить показово є те, що буквально вчора, після вже цієї масштабної провокації, заява речниці МЗС Захарової, яка висловила погрози на адресу Польщі якраз в моменті блокування останньої кордонів з Білорусі, тобто підвищення градусу напруги. Це от улюблена тактика москалів напередодні важливих міжнародних зустрічей. А мовиться про можливість телефонної розмови Трампа з Путіним або безпосередньо зустріч американського президента і російського диктатора. Тому візит Келлога, він не випадковий. Американці зондують підґрунтя на тлі можливих або трьохсторонніх зустрічей, або двосторонньої зустрічі Путіна і українського президента.